All you'd ever want. She's the kind I like to flaunt and take to dinner.
Капелюх.
Багінський, вісімнадцять. Собачку звати Гучі. У неї навіть повідочок Гучі.
То спеціально Гуччі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь двісті.
двісті доларів.
Так.
А сумка?
Так ви ж знаєте вже ціни всіх тих Луї Вітонів.
А якби я так, мені так всі відповідали, то я би вже не мав що знімати. Можливо, через байера купували, може, дешевше було.
Десь півтори.
І взуття.
Ерме, десь вісімсот.
Доларів?
Так.
А годинник?
Годин Картьє.
І скільки коштує такий? Десь п'ять тисяч?
Десь так, так. Піджачок такий в ейч енд ем взяла, десь дві тисячі. Лосини Кальцедоні, півтори, напевно.
Ні, ні, Юля, ну ти начувайся з коментарями.
А ви читали?
Я вже там була, я вже читала. Та.
А ви маєте кохану людину?
Ні.
Взуття.
Взуття це кос, сто тридцять п'ять орієнтовно євро. Буду суми називати в євро, бо замовляли. Люди потім будуть говорити. Спідниці десь сімсот гривень, светри кос сто євро, український бренд Гуня п'ять тисяч гривень, Аркет, як і минулого разу, сто п'ятдесят євро.
Е, сумка. Чим ви займаєтесь, знаю, а чим ви займаєтесь?
Трошки на себе, трошки на державу.
На державній роботі працюєте? Ага, я зрозумів. Добре, у вас очі такі, як в мене, трішки схожі.
Зеленкуваті.
Та, зеленкуваті, такі болотні, є щось в тому.
Такі болотні.
Плотні.